Яка остання інформація по прильоту в Основ'янському районі Харкова?
Ну, на жаль, ви бачите, що були влучання. Це е, фабрика, яка займалася друком. Е, тут друкувалися е, зошити, е, книжки. Е, на жаль, була робоча зміна, коли був прильот попередня ракета С триста, влучання пряме в цех, де е, працювали люди. Е, на теперішній час ми маємо е, шість загиблих е, і шістнадцять людей отримали поранення.
Чи правда, що серед загиблих переважають жінки молоді?
Ну, насправді так, це молоді люди, це жінки, бо е, така специфіка цієї роботи, що тут працювали жінки, є і е, чоловік, який загинув, і є жінки, які загинули.
По Харкову і Холодногірський район піддався сьогодні обстрілу. Яка інформація по цій локації?
По цій локації хочу сказати, що так, була розтрощена е, транспортна інфраструктура, е, але, на щастя, там немає і таких руйнацій, нема поранених.
Скільки всього було завдано ударів, куди ці удари були?
Ви знаєте, зранку було завдано приблизно п'ятнадцять ударів по місту Харкова і по навколо міста Харкова, перед містом міста Харкова. Це переважно ракети балістичні. Зараз працюють робітники Д С Н С для того, щоб з'ясувати, який тип ракет був. Попередньо це С триста.